Шановні друзі, хотів сьогодні зробити невеличкий обзор отакої красоти природньої. Це Токівський водоспад. Дивіться, як тут тече вода. Швидкість досить висока. І це не десь в Європі чи ще десь на якихось курортах, а це Україна. В Україні така краса. Такі великі камні тут. Ось дивіться. Граніт, породи граніту. Тут недалеко гранітний кар'єр і е, різні вироби з граніту роблять, продають по різним странам. А ось тут у нас йде водоспад. Ми вже накупались, водичка чистенька, проточна, сила потока настільки сильна, що промасажирувались добряче. І цей водоспад йде вище. І тут досить цікаво. І е, саме цікаве, що е, серед полів і не скажеш, що тут десь є вода. І буквально після полів недалечко заїжджаєш, починаються камні. І серед гранітних каменів тут ось така краса. І тут ми ниряли, стояли під потоками води. Ось така краса.
І цікаво ще, що е, на смак ця вода солона. Не, не така, е, як у морі, але досить сольона.
Ні, жаба, жаба.
Діти купаються, займаються своїми дитячими справами. Ось, друзі, така краса України. І тут люди приїжджають, купаються, насолоджуються з такою картинкою гарною, відпочивають. І багато хто до недавніх пір і не знав, що тут є такі добрі міста. Так що, друзі,
Я паркуром занимаюся.
зараз у нас немає можливості
Ти паркуром будеш займатися?
купатись в Азовському морі, немає можливості купатись в Чорному морі. Ну, не, не повністю, але мало можливостей. То знаходимо альтернативу, річки, Оріль, наприклад, і інші. Ну і ось даний водоспад. Потоки води текуть.